Час стрімко летить, і вже війна триває більше року. Якщо вдуматись, то це дуже страшно, адже щодень гинуть наші співвітчизники. І кожна смерть – це трагедія для широкого кола людей. Ми, учні ліцею, не можемо стояти осторонь подій, бо ми теж входимо в це коло, а тому робимо все для нас можливе, щоб наблизити перемогу України над жорстоким ворогом. У тісній співпраці із батьківською громадою та вчительським колективом проводимо заходи для підтримки наших рідних ЗСУ. До Дня миру, який святкується 21 вересня, відбувався загальноміський освітянський ярмарок миру та окремо ще й акція до Дня миру. Відповідно, було зібрано 12 267 гривень та 41 тисяча 2 гривні, що становить в сумі 53 тисячі 269 гривень. Усі ці кошти передано ЗСУ. Вже стало гарною традицією до Дня українського козацтва, Дня захисників України, які відбулися 14 жовтня, проводити тиждень козацької слави. Ми всі знаємо, що наші відважні воїни – це нащадки тих козаків, які захищали Україну від ворогів. Усі ці дні у ліцею проходять не лише цікаві конкурси, змагання, історичні подорожі, але й акції та ярмарки. Цьогоріч ми зібрали 16 тисяч 80 гривень. Дня Збройних сил України, який ми відзначаємо 6 грудня, ліцей брав участь у загальноміській акції «Шкарпетки для перемоги». Окрім цього, наше учнівське самоврядування ініціювало акцію «Нашим військовим наша любов». Завдяки цьому шкарпетки, одяг, солодощі та сума в розмірі 17 тисяч 605 гривень зігрівали, піднімали настрій та дали можливість закупити ліки для наших військових. Учнівське самоврядування не забуває і про дітей, які потребують нашої уваги, тому до Дня Святого Миколая провело акцію по збору коштів і зібрало 5800 гривень, які були передані трьом учням. У січні ми провели акцію «Автомобіль для перемоги», який зініціювала вчителька нашого закладу, до якої звернувся її випускник за допомогою. Зібрані кошти, а це 19 тисяч 200 гривень та 100 доларів, думаю, суттєво допомогли у придбанні автомобіля і наблизили усіх нас до перемоги над рашизмом. З 22 січня по 1 лютого було проведено загальноміський розіграш призів, а задоначені кошти використані для придбання пеленгатора та дронів «Кажан». Ця зброя не лише допомагає здолати ворога, а й допомагає зберегти життя наших захисників. Гарне християнське свято Великдень, на нашу думку, несе в собі світло, сподівання на відродження, відбудову нашої рідної України. Ми чекаємо захисту від Бога і водночас від нашої армії. Звичайно, що нашим захисникам потрібна теж наша допомога, віра в те, що ми тут в тилу про них не забуваємо. Учнівське самоврядування оголосило, і уся шкільна родина, звичайно, підтримала ярмарок «Великодній хліб перемоги» та акцію «Переможний Великдень». Під час ярмарку зібрано 7691 гривня, акції 22 тисячі 400 гривень.
20 тисяч гривень передано на придбання дронів. До речі, один дрон коштує 100 тисяч гривень. 9 шкіл, об'єднавшись, закупили 5 дронів. 10 тисяч 91 гривня передано бійцям підрозділу Максима Вавренюка, донька якого є ученицею нашого ліцею. На цей час зібрано понад 154 тисячі 45 гривень і 100 доларів.